Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ситуація в київському «Динамо» прийняла новий і важливий поворот. Після звільнення Олександра Шовковського почало з'являтися багато імен, але сьогодні ми отримали гарячу інформацію безпосередньо з залаштунків клубу. Перш ніж ми розповімо вам усе, підпишіться на канал і залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! Президент «Динамо» Ігор Суркіс твердо вирішив, який саме тренер буде наступним. Він не має наміру наймати тренера, який зараз працює в Українська прем'єр-ліга, чемпіонаті країни. За даними джерел, близьких до ради директорів, Суркіс вважає, що більшість тренерів в українській лізі сильно залежать від футбольних агентств, і цього він хоче повністю уникнути в «Динамо». Головне занепокоєння зрозуміле, Суркіс не приймає ідею про те, що агенти можуть впливати на розвиток гравців, а також визначати, хто повинен чи не повинен отримувати ігровий час. На його думку, «Динамо» потрібен незалежний тренер, здатний розвивати спортсменів з повною зосередженістю на клубі, а не на зовнішніх інтересах. Навіть попри це, в соцмережах почали поширюватися чутки про можливий прихід Сергія Реброва, нинішнього тренера збірної України. Але, як ми вже згадували в попередньому відео, ця ймовірність залишається вкрай низькою. З огляду на те, що Україна має шанс змагатися на чемпіонаті світу, а тренер залучений до інших справ, цей варіант сьогодні здається віддаленим. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, що ви думаєте про позицію Суркіса, чи погоджуєтесь ви з тим, що агенти можуть перешкоджати розвитку гравців у клубі? Залиште свою думку тут, у коментарях, це дуже важливо для нашої білоблакитної спільноти.